Якщо ви отримаєте від когось мільйон, що ви будете відчувати? Яку емоцію, який стан перепроживати, якщо ви отримаєте мільйон? Хтось буде відчувати вдячність, у когось підніметься настрій, хтось буде думати, куди його потратити, з ким його розділити. А якщо вам хтось дасть десять мільйонів, що ви будете відчувати тоді? Зробіть глибокий вдох і видох, заплющуйте очі, провідчувайте десять мільйонів у своєму тілі. Єдина умова – потратити цих десять мільйонів на себе. Що ви відчуваєте у цей період часу? Проживайте. Що, які почуття, де в тілі? І ви знаєте, це ваш крайній день життя на землі. І вам дали десять мільйонів. Чи візьмете ви ці гроші, якщо завтра ви вже не проснетесь? Провідчувайте прямо зараз. І напишіть правду у коментарях, що ви відчули. Чи візьмете ви, чи що ви відчули. Це важливо. Ваші відчуття. Ви отримаєте зворотній зв'язок, якщо ви будете щирі і писати правду. Напишіть під цією практикою, що ви будете відчувати, чи що ви уже відчуваєте у тілі. Коли ви маєте потратити на себе десять мільйонів, але не на інших. Більшість з вас каже, мені не треба десять мільйонів, тому що я, мабуть, не встигну потратити. І це свідчить про ваші обмеження психіки і свідомості. Для вас означає, що проснутися завтра дешевше, чим десять мільйонів. Проснутися завтра не варто десять мільйонів. Подивіться на світ іншими очима, вдумайтеся в ці слова і задайте собі питання. Чому ви не просинаєтеся кожен день із відчуттями, що життя прекрасне, що воно сьогодні? Тому це проблема, що ви ледве просинаєтесь, в поганому настрої, незадоволені життям, партнером, дітьми, без енергії, без цілі, без призначення, без плану.
Без знання, чим я цінний у цьому житті. Світ несправедливий, мене хтось ненавидить, я ненавиджу інших, хтось несправедливий у цьому світі. Я не можу заробляти, як інші, я не можу скинути вагу. У кожного своя претензія і своє незадоволення. Не той партнер, не ті стосунки, не та країна, не той будинок, не те місце проживання. А якщо проснутися і день прекрасний, наскільки він прекрасний для вас, оприділяє ваше ментальне мислення. Якщо він сьогодні не такий, завтра він буде інший. А ви вмієте проживати ці стани? І якщо ви хочете щось міняти у своєму житті, переходьте в телеграм-канал, переходьте на сайт та заходьте на курси. Розвивайте у собі силу духу, розвивайте силу, віру, любов, розвивайте творчість, розвивайте в собі особистість. І я знаю, як вам в цьому допомогти. Приходьте на консультації, і я допоможу вам позбавитися від ваших блоків, які обмежують вашу свободу жити. Приймай рішення. Живи сьогодні. Обнімаю тебе.